Леся Українка. Прозові твори. Така її доля. Образок життя. Невелика хата у Пріськи Чугаїхи, але зате порядна, біла, не гірш, як у людей. Та й нащо їй велика хата? Сама вона живе в ній зі своїм старим, ні діток не має вона, ні родини. От хіба тільки сусідка або кума забіжить часом на попрядки чи так у свята прийде одвідати, а то Пріська все сама та сама. Тепер же вона має гості. Не які й гості. Свого таки села прийшла до неї кума її, Мотря, давня приятелька. Ще дівчатами товаришували. Сидять вони собі та й прядуть, розмовляють. Та розмова ведеться помалу, щораз уривається. Веретена шпарка ходять, видно, не для забавки та робота взята. Чи давно, кумо, навідувались до дочки? Пита Пріська. А от, мабуть, тижнів зо два, як була в неї. Ну що ж, як там вона? Ей, вже її життя. Відомо, не було їй добра, то й не буде. Розмова стихла, і знов шумлять веретена. Мотря похилила журливо голову і ще пильніше взялась до роботи. Пріська почала стиха поспівувати. Чи ти мене, моя мати, в барвінку купала? Що ти мені, моя мати, долі не вгадала? Так, кумо, так, не вгадала я долі своїй донечці, втопила її головоньку за п'яницю. Я ж думала, як лучше. Ви ж, кума, знаєте, які мої достатки. А то ж багатир, цілий ґрунт має, єдинак у матері. Чи ви не знали його вдачі, що він п'є? Ой, чому ні? Казали мені люди, вже по заручинах, що бачили його в місті п'яного. Бився з москалями, а мати його ходила за ним та просила, щоб додому їхав. Та де? Не вважав на матір, ні на людей, там такий, як уп'ється, то й на матір не раз кидався бити. Чула я, кумонька, чула теє все. Та що ж, думаю, як там раз щось трапилось, то чи то воно завжди так буде? От, може, з хлопцями загулявся, або хто підпоїв, а може, ще й брешуть люди, так, із заздрощів. Так хоч би й правда тому була, що любить гуляти, то що ж уже?
Дівчина вже заручена. Одмовити треба сплатити за безчестя. Та й горілка, що люди випили на заручинах, теж його була. А де ж мені, бідній, було те все посплачувати? Та ще й то думаю собі, він парубок молодий, то й гуляє, а ожениться, то може йому той шум з голови вийде. Жінка, господарство, то те, то се, та й забудеться. А дочка ваша як на те пристала? Та що? Дочка, звісно, не хотіла, цілий тиждень від заручин до весілля все було плаче та й просить. Матінко рідна, не топіть ви мої головоньки. Та не слухала я її, бо вона молода, ледве шістнадцять минуло, що вона ще знає? От бачте, якби були послухали тоді, та й не нарікала б на вас дочка тепереньки. А чого вона має на мене нарікати? Хіба ж я винна? Я ж думала, як лучше. Що ж, коли її доля така? Що там, кумо? Доля долею, а якби таки ви лучше людей розпитали, чи що? А то так уже зовсім, немов з мосту та й в воду. Що ж мені людей питати? Чи то люди знають, яка кому доля суджена? Та ж от я. Пішла заміж. Ні я свого чоловіка перед весіллям не бачила, ні він мене. Батьки заручили й повінчали, та й що ж? Чи мені зле було, чи що? Хвалити Бога, ми старим жили не гірше, як люди живуть. Не без того, щоб часом не посварив, не раз було і поб'є, а все ж я за ним лиха не знала. Не то, що тепер, що хіба хто не хоче, той не обидить. Ото тільки покійна свекруха було не раз допече до живого. Та й то. Я було змовчу, все корюся, то вона й подобрішає. Ще коли б моїй доці така доля, як мені була. І знов замокли обидві. Мотря пильно пряде, тільки часом одведе руку від мички, щоб хустку поправити, а може і сльозу втерти потайну. Пріська знову завела пісні. Дала мені мати далеко від себе, наказала не бувати аж сім літ до себе, а я молодая того не стерпіла, сивенькою зозулею у рік прилетіла. Ох, прилетіла й моя сива зозуленька до мене.
Як допекли їй там оті прокляті, не витримала моя голубонька, втекла до своєї матінки. Приходить ото вона до мене, така змарніла, аж я злякалася, глянувши на неї. А то що тобі, моя дитино? Кажу я так, аж заплакала. Вже, каже вона, мамо, хоч ви мене бийте, хоч ви мене проганяйте, не піду я від вас до тих недовірків. Краще в ополонку, як до них. Бог з тобою, моя дитина, кажу я їй. Чи я ж тебе проганятиму, моя дитино? Тільки ти роздумай гаразд, може, то ще так. Чи то раз бува, що чоловік із жінкою свариться, ще таки може погодитись, може воно й минеться. Ой, ні, не минеться, каже вона, не можу я того більш терпіти. Не піду я туди, не піду. Та що думаєте, прийшов їй чоловік та й почав просити та перепрошувати. Я, каже, не дам їй нікому і пальцем зайняти, а матір, коли вона їй хоч і слово скаже лихе, далебіг із хати вижену, не то що. Що ж, я подумала, подумала, іди, кажу, дочко, може, тобі і справді ліпше буде, аж бач, як присягається. Та й що мені було робити? То ж таки чоловік, як же я можу жінки до нього не пускати? Пішла вона, та що ж, спершу то таки чоловік трохи шанував, а потім то ще гірше бити почав та ще й докоряє, гризе по цілих днях. Ой, доню моя безталанная, що ж, може, її хоч свекруха жалує? Де там? Коли вже чоловік збиткується, то свекрусі, сказано, чужа мати. Ой, кумо, засиділась я у вас вже й не рано, а я ще хотіла у будища піти, одвідати мою безталанную та хоч розважити її трошечки. Просить її там, щоб до нас коли прийшла, вже давненько її бачила. Вона б і радішна, та чи ж пустять її, там такі... Ой, кумо, кумо, занапастили ви свою дочку. Ні, кумо, не кажіть ви сього мені. Що я винна? Хіба я своїй дочці ворог? Така вже її доля. Може. Мотря взяла гребінь, поцілувалася з кумою і подалася до дверей. Будьте здорові. Ідіть здорові.